Дорогі друзі, хочу коротенько розповісти про те, що ми робимо, які є відповідно нові завдання. Зараз ми хочемо надати два рюгери з прекрасними прицілами Марк Люпольд на 25 крат бригаді, 57-й бригаді. Там прийшов новий заступник командира бригади, який розбирається в снайперській справі. Формує він наново групу снайперів, які б могли би стріляти на далекі дистанції, і просять вони про дві далекобійні гвинтівки Рюгер в 338 калібрі. Ну, одна вже фактично у нас є, зараз збираємо на другу. Дуже просив би долучатися, і також необхідно буде забезпечувати два прекрасні приціли відповідно на ці гвинтівки. Хочу сказати, що 57-й бригаді ми допомагали різними гвинтівками колись, але там дуже напружені були бої і так далі. І, зокрема, ось ми передавали Барет, крім гвинтівок 338 калібру, ще передавали Барет в 50 БМЖ. Цей Барет в 50 БМЖ він виник, тому що ми збирали, Джамала підключилася, зробила камерний концерт такий в музеї Ханенків, половина грошей відразу, і ми другу половину тоді зібрали, передали з прекрасним прицілом. Барет цей, він дуже-дуже класно воював. На жаль, це перше покоління снайперів загинуло, дуже-дуже інтенсивні бої були. В свою чергу, 57-ма бригада багато в чому нам допомагала. І тоді, коли вони віддавали зброю, то ми сказали, що ні, давайте, може, залишиться в бригаді, пошукайте, хто може працювати. І тоді у них цікаво було, що знайшлася така диверсійна група «Хорти», їй дісталася ця зброя, і дуже багато що натворили ще цією зброєю. Теж вже, до речі, половини людей в цій групі «Хорти» немає. Але ну, багато-багато що робиться. Але спеціально снайперського підрозділу доволі давно не було. Зараз він формується наново і, відповідно, є потреба, це два ці рюгери. Я надіюсь, вони будуть, потім два приціли на них. 57-ма бригада – це наші герої. Відповідно, з самого початку цієї великої війни ми допомагаємо і дуже дружимо.
І зараз, коли наш відомий снайпер Цар звернувся, що ми тут поруч воюємо, і тут дуже класно було би хлопців переоснастити, і вони багато що змогли б зробити. Ми абсолютно довіряємо експертній думці царя, тому що він суперпрофесіонал і дуже критично ставиться до рівня підготовки снайперів, перевіряє дуже прискіпливо. Ну, раз там є можливість якому стріляти, відповідно, хочемо забезпечити. Потім у нас проблема, тому що в третій штурмовій вийшли з ладу два приціли. Ми зараз будемо пробувати, звичайно, їх відремонтувати, але там дуже довгий строк ремонту, там 4 місяці і так далі. Я думаю, що треба просто викупити нові приціли, а коли ці відремонтуємо, то тоді, можливо, щось придумаємо вже. Я думаю, це така річ, яка пригождається завжди. От. Крім того, ми ще не віддали борги за Шміттенбендер. Вчора ми взяли черговий Шміттенбендер, це 5000 євро. Тому що просто треба, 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 і ми беремо, і це просто, я не знаю, можливо, сьогодні ще один візьмемо. Це просто катастрофа, наскільки необхідні ці суперприціли і наскільки ми просто не справляємося. Знову таки, нам потрібен порох для того, щоб робити суперкласні патрони на 375-й далекобійний калібр. І знову ми ніяк не можемо викупити порох. Ми вже дістали ще, тобто він взагалі в дефіциті, його навіть в Америці немає. І ми, відповідно, спочатку дістали 7 каністр, чи скільки там на, відповідно, партію, це 3500 в доларах, і ми дістали це все. Ні, там більше каністр набагато. А відповідно зараз ще знайшли, де вони є. І ми не можемо, у нас немає грошей зовсім ніяких. От, вчора приїжджав до нас знаменитий снайпер Ра, бесідували теж, прийшли нові іноземні добровольці, є багато потреб для того, щоб їх забезпечити, а деякі добровольці іноземні навпаки їдуть додому. Тому що вже такий момент, що далі немає можливості воювати просто фізично. От, ми якби в зв'язку з цим маємо там розходи, тому що <laughs> Одних треба завести, всім забезпечити, інших навпаки треба забезпечити в зв'язку з їхнім відходом від справ. І це теж катастрофа, тому що все це вже треба робити, можливості такої немає. Що робити, я не знаю, будемо думати. Вот. І будемо працювати. До речі, теж приїжджав, теж були потрібні патрони. От якщо буде у нас гроші на порох і зможемо зарядити, то відповідно група буде з великою кількістю патронів, тому що вже в них все вичерпалося. Слава Богу, гвинтівки цілі, прицілі цілі. Ну як цілі, там у них були проблеми з прицілами, ну, вони змогли знайти можливість відремонтувати їх. От, ну працюємо, працюємо. Зараз вони ремонтують машини. Це теж дуже важко. З дуже-дуже багатьох машин залишилося лише 4, і 3 з них ремонтуються зараз. Засилля FPV дронів. Ну, ми їх забезпечили такими приладами, вже дуже класними індикаторами наближення дронів нового покоління. Задоволені вони всім цим. Ну, будемо далі і далі всім цим забезпечувати. От, і це буде нон-стоп. От. Дорогі друзі, хочу сказати, що це відповідно найкращі підрозділи і найкращі снайпери. Ну, тому що це відповідно знаменита 57-ма, це третя штурмова, це знаменита перша Богуна. Треба підтримувати. Треба підтримувати, тому що ну, це те, на чому тримається фронт. Дуже був би вдячний, якби були донати, якби ми наближали перемогу, відповідно, світла і добра. Це надзвичайно важливо, бо це літо вирішальне, і хто переможе цього літа, той переможе всі війні. Давайте, дорогі друзі, докладати максимальних зусиль для того, щоб нанести вирішальну поразку ворога. Дякую всім, хто нам допомагає.